Ми маємо хвилинку на питання. Якщо у вас до дівчат є, будь ласка.
Добрий день, Яцюк Настя. У мене запитання до Євгенії Вірлич. Як вам працюється в компанії районів, так як ви там нещодавно очолили район Херсон, і чи помітили ви якісь особливості цієї мережі?
Як любить відповідати на кожне запитання один з колишніх депутатів нашої міської ради. Дякую за запитання. <laughs> У нього всі відповіді так розпочинаються. Чесно, це була така дуже мила авантюра після того, як ми провели невеличку зустріч стосовно історичних фейків, і е, я проговорила все те, що проговорила з точки зору саме Херсона. І так народилась ідея створити район Херсон, тим більше, що це було одночасно зі звільненням міста. Тобто, поки я ем, плакала і вживала те, що не можна вживати в комендантську годину, е, народилась ось, та, ось, ось, ось ця ідея створити район в Херсоні. Це реально крута ідея, я дуже рада, що мені запропонували. Я вже бачу, що це буде абсолютно інший, відмінний від кавуна ресурс, це буде інша команда, тому що не можна робити однакові ресурси з одними і тими самими людьми, ну, ну сенс. Це будуть, буде інша команда, трошки пізніше познайомлю з тими, хто залюбки хоче працювати, але одразу скажу, що дуже багато медійників в Херсоні, ну взагалі на окупованих територіях втратили майданчики, де би вони могли працювати, тому що майданчики або потушили взагалі, або тимчасово, тому ми дуже хочемо допомогти нашим колегам. От. Ну а стосовно команди, команда взагалі крута. Це настільки багато підтримки, це настільки душевно, от як у тому знаменитому ролику, ну тут, тут так душевно. <laughs> Це дійсно правда. Дівчата, хлопці настільки підтримують одне одного. Оце те, що я відчула саме в окупації, це шалена підтримка, і вона нікуди не дівається. У мене таке враження, що вона все активніша, активніша. Окупованих територій, слава Богу, стає все, все менше і менше, а підтримка наша все сильніша, тому що ми розповідаємо історії одне одному. Ми жахаємось від того, що люди пережили, і ем, підтримуємо від того все більше. Ну, команда супер, мені є чому вчитись, і я ж взагалі навернута на навчанні, і мені дуже подобається, що мережа для мене абсолютно нова, працює не так, як я собі уявляла роботу мереж. Тому для мене це новий досвід, і мені дуже приємно, що і мені запропонували, і приємно, що в мене є можливість допомогти своїм колегам і просувати щось паралельно нове.
Дякую. І ще одне питання у нас, і будемо рухатися далі. Ми майже вкладаємось.
Я швиденько.
Дякую. Я найперше хочу сказати, що мене звати Надія Суха, я журналістка «Медіа Ґрунт», і шановні колеги розпочали свої слова з подяки щодо запрошення і так далі. Але на сміливість і стійкість. У вас неймовірна історія, пані Євгенія, і я вам щиро за це дякую. І я думаю, що колеги, в принципі, також мене підтримують.
Дякую вам. У нас у обох шалені історії. Я думаю, що тут можна буде історичні романи писати.
Власне, тому через ваш досвід ви трошки зачепили цю тему, я б хотіла її продовжити, тому що наша медіа відносно нова, але коли ми почали працювати, то з самого початку ми визначали, що окуповані території завжди будуть у нашому фокусі, і ми намагалися щоразу про них писати в новинах, там, в якихось інтерв'ю, в усіх матеріалах. І насправді ми спілкуємося зі своєю аудиторією, і вони часто просять, будь ласка, пишіть про окуповані міста, або про них не забули, тому ми розуміємо, як це важливо. Але разом з тим ми так само усвідомлюємо свою відповідальність як журналістів. І от коли окупований був Херсон, у нас в команді є троє журналістів, які з цього міста, і вони могли достатньо делікатно знайти ту інформацію, яку можна висвітлювати без певної небезпеки. Зараз у нас є деякі джерела в Маріуполі, який ще окупований, і вони готові свідчити, готові розповідати якісь свої історії про умови життя, там, про якісь репресії і так далі. Але ми усвідомлюємо, що публікація такої інформації навіть анонімно, зважаючи, наприклад, на ті ж самі вироки в ізоляції, може призвести до того, що ці люди постраждають, або, як ви вже сказали, в тих містах може стати жити гірше. Моє питання в тому, як знайти цей баланс, як дотримуватися того, аби висвітлювати цю інформацію, але разом з тим не нашкодити як журналісти нікому. Дякую.
Це, мабуть, до нас до двох, да, запитання. Ну, я швиденько відповім. Ем, ну, взагалі дуже складна штука. Ем, ми, наприклад, на Кавуні дуже довго не писали взагалі історії е, людей, які виїхали і почали нове життя. От просто принципово не писали, тому що ми знали, що це травматично для тих, хто залишився. Зважаючи на те, що ми залишались, я залишалась в місті, я знала, що це таке, я знала, як людям болить, і я знала, наскільки травматично, та й мені самій травматично було читати, як наші виїхали, і у них все добре, де десь там. Ну, ми всі люди, ми всі живі. Да? І ми не писали історій успіху тих людей, які виїхали. На мою думку, мені здається, що найпростіший шлях – це написати якийсь матеріал. Це все може закінчитись тим, що він не вийде. Але можливо написати матеріал і дати його прочитати двом людям. Одному, який пережив окупацію, а іншому, ну, от просто знайомому медійнику і все. Ну, от, Мені здається, мені, мені таке скидали, до речі. Був у мене такий досвід, і я радила там, що прибрати, що не прибрати. От мені здається, що готовий матеріал треба просто скинути на прочитання і послухати, що скажуть.
Ми не розповідаємо історії людей, які знаходяться в окупації. Ми розповідаємо історію життя в окупації. Тобто ми використовуємо ту інформацію розповіді людей для того, щоб описати картину взагалі без прив'язки до якоїсь конкретики. Тобто я не кажу, що людина, яка там, я не знаю, працює там тим-то, або там їй там стільки, от вона живе там там-то, і вона вранці робить те, а в обід, в обід то-то, а заробляє на життя. Ми такого не робимо. Ми даємо загальну картину. Ну, наприклад, я там взяла інтерв'ю у людини, яка мешкає на околицях міста. Бо чому так я кажу, зараз місто у нас дуже погано транспортом комунікується, бо воно просто розірване, а місто велике, і люди, які мешкають в одній частині, взагалі можуть не знати, як відбувається життя в іншій. Тому я просто очерчую регіон, да, от такий, е, такий от ареал обітання людини, а далі розповідаю продукти, е, опалення, е, їжа. Та інформація, вона не може зашкодити, бо вона дає загальну картину і жодної персоніфікації. Отак ми працюємо.
Колеги, можна ще одне запитання до Анни? Ми до форуму багато спілкувалися, і от таке цікаве спостереження почула, що в Маріуполі медіакарта виглядала, ну, переважно це були корпоративні видання. Аня, як ти думаєш, чи зміниться щось в Маріуполі, чи є шанс на нові медіа? Як ти це бачиш? Які медіа з'являться, кому там є місце, кому там немає місця? Така картинка майбутнього, на твою думку.
дев'яносто відсотків медіа в Маріуполі вони належали Рінату Ахметову. І зараз, коли Ахметов ухвалив рішення про закриття свого медіабізнесу, автоматично місто позбавилось своїх медіа. І це таке, знаєте, показова історія про те, чому не варто, ну, чому, от про, про що Портніков казав, чому нам треба перебудовувати медійну систему, тому що от хопс, він захотів, і нема у місті своїх медіа. І це критична ситуація, але вона, я впевнена, дасть поштовх розвитку нових медіа після деокупації Маріуполя. Розумієте, дуже важко, у нас періодично з'являлися нові медіа локальні в місті, але їм дуже важко було конкурувати. Ми виживали завдяки тому, що коли ми утворилися як медіа, імперії Ахметова ще не було в місті, а було декілька олігархів, які розподіляли медіа між собою, і в цій конкуренції олігархів навіть якийсь Такі ростки об'єктивної інформації проростали, бо вони конкурували між собою, виплескували компромати, це було досить цікаво. Але з одинадцятого року це все померло, стала тільки імперія Ахметова, і у нього були дуже високі заробітки. І молоді журналісти, які закінч... закінчували університет і обирали собі роботу, вони потрапляли до таке оазіс, де майже не треба нічого шукати, де тебе, ти працюєш не стільки журналістом, скільки піарником, отримуєш офігенну зарплату, і все у тебе добре. І тому навіщо йому шукати якусь там незалежне видання, це геморой, коли тебе постійно претензії, якісь там е, гоніння, тиск на тебе відчуваються. Тому от дуже важко. Ці е, медіа незалежні відкривалися і зачинялися, і вони не витримували конкуренції. Але зараз ми маємо іншу ситуацію, і я сподіваюся, що ну, будемо мати після деокупації, і я сподіваюся, що місто задише новим життям і новий подих отримає. Дякую.
Дякую, Анно, дякую, Євгенія.